Сьома ранку у імпровізованому цеху з приготування чебуреків кипить робота. Просто неба у п'ять рук готуються тісто, начинка.
Ну, встали сьогодні в п'ять, о всі- о сьомій були тут. Ну, все робимо для перемоги, все, що можемо. Якщо вміємо жарити чебуреки, будемо жарити чебуреки. Якщо це допоможе нашим хлопцям. Або в З С У, або для З С У. Ми для З С У.
Ярмарок вуличної їжі волонтери та волонтерки за місяць проводять втретє, зізнаються.
Не важко, не соромно, не втомлюємося. Ми будемо працювати там, де можемо, робити те, що можемо заради перемоги.
Заради підтримки наших військовослужбовців, об'єднавшись, організатори розширюють асортимент ярмарку, залучаються підтримкою місцевого бізнесу. Все на довірі, взаєморозумінні.
Дуже раді, що така велика кількість ресторанів, пекарень, підприємців пішли нам на зустріч. У нас на ярмарку сьогодні представлені смаколики від ресторанів міста. Нам допомагав ресторан «Дача», ресторан «Латоре», «Катруся», пекарня «Булочка» і пекарня «Хлібчик». Базиліо нам надали піци, ми їх теж продаємо. Олександрія, да. Оце вони нам допомагали. Цього разу в нас на ярмарку дуже класна фішка – чебуреки з індичкою. Таких ми ще не готували. І от коли ми зателефонували у Боршну, нам цього разу надали м'яско індиче з Боршни, і сказали, що от ми такі, такі, ми будемо це робити. А вони кажуть, можете не розказувати, ми чули про ваші чебуреки чи тиждень тому, ми вам довіряємо, ми м'ясо вам дамо. Ми зверталися вже повторно до Артема Миколайовича за м'ясом, і він теж нам це м'ясо надав.
Прилучанин Анатолій Боровик до благодійного заходу долучається вперше. Майстер з приготування автентичного узбецького плову сьогодні відклав усі справи.
По правді сказати, я очікував, що мене запросять. І хотілося це діло зробити. Як воно в мене вийшло, це повинні, як кажуть, люди оцінити оце все. Ну, беруть і кажуть, що дякуємо.
За пловом черга, купують і повертаються за добавкою, бо секрет смакоти.
Навірно, отсюда йде.
У помічниці майстра з приготування плову також повно роботи. Запросити покупців, розрекламувати, упакувати смакоту. Дівчині все вдається, бо має досвід.
Третій раз долучаюся, кожен раз виконую різну роботу, то продаю, то хожу, продаю. Все в десяточку. Так, я вважаю, що обов'язково треба допомагати, навіть якщо ти не маєш змоги допомогти фінансово, допомагай робочою силою. Тому що якщо кожна людина буде долучатися до таких ярмарок, до таких зборів, то це неодмінно наблизить нашу перемогу.
З вірою у мирне майбуття втретє долучаються до ярмарку представниці студії аквагриму Інни Карцевої.
Я вважаю, що кожен українець в наш час має долучатися до таких заходів і Я думаю, десять гривень дати – це не так уж і багато. Це дуже класно, коли, от, наприклад, як ми, наші прилучани долучаються і роблять такі благодійні класні заходи.
Не оминула жодного ярмарку чебуреків команда творчих працівників Прилук, солісти, вокальні групи, ансамблі міського будинку культури, Центру творчості дітей та юнацтва, музичної школи також волонтерять з перших днів повномасштабного вторгнення.
Звичайно, це певний час, який ти витрачаєш, але ти розумієш, для чого ти це робиш. Це для наших військових, для наших прилучан. І ми розуміємо, що це ті люди, які ходили з нами одними вулицями, це наші знайомі, близькі. А зараз вони захисники, які знаходяться на передовій, тому, звичайно, дуже сильно хочеться допомогти максимально. А, неважливо, чи це там сонце, чи, можливо, гірша погода. Головне, що ми робимо це з душою і запрошуємо всіх прилучан максимально долучатися і допомагати нашим військовим.
Долучалися, допомагали, донатили. За вісім годин спільними зусиллями назбирали дев'яносто п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят гривень. Все до копієчки на потреби Збройних сил України. десять тисяч на збір міського будинку культури, решта на закупівлю дронів для п'ятсот третьої О Б М П. Далі буде.